РобертДжордан. Серія «Колесо часу. Корона мечів». Це сьома книга цього циклу. Слабшають печаті на в'язниці Морока. Все відчутніше торкається він світу, і світ вже потерпає від небаченої спеки, від заворушень, від неочікуваних воєн. Відступники беруть під свою руку цілі країни. Нові, раз у раз складніші завдання постають перед Рандом, відродженим драконом, а ворогів у нього тільки більшає. Проти нього виступає навіть значна частина аїльців під проводом Севанни. Викрадення за наказом Елайди, здається, остаточно поклало край його довірі до Айз Седай, навіть до тих, які присягнули йому на вірність. Ранд може покладатися тільки на підтримку Еґвейн, що очолила бунтівних Айз Седай у Салідарі, на Елейн, Найнів і Мета, котрі намагаються знайти чашу вітрів в Абу Дарі, а ще на Перрина та Мін. Сам же він має зійтися у двобої з Самаелом і ще на крок наблизитися до останньої битви. Елайда, ставши одноосібною правителькою Білої башти, всі сили кладе на те, щоб розправитися з Рандом, оголошеним лжедраконом. Ранд, полонений за наказом Елайди, за допомогою Айз Седай, які не підкорялися владі престолу, Амерлін здобуває волю. Але держави роз'єднані. Смутою охоплений весь світ, від посухи та спеки, наведених темним на континент, страждає сама земля. Непосильне завдання постає перед відродженим драконом – за всяку ціну об'єднати людей і народи, бо тільки згуртувавшись можна подолати темного, осередок світового зла. В мене в голові не вкладається, як можна давати хоч одній книзі цього циклу оцінку нижче п'ятірки. На мій погляд, людина, яка прочитала багато фентезі, цей цикл найкращий. Тобто зовсім number one. Це емоційний вступ. Не хочеться ненароком спойлернути, тому не зупинятимуся на найголовнішій події цієї книги, навіть натяками. Але вона тут є, щось нелегке, щось, що зачіпає за живе у найкращих традиціях Джордана. Для мене зіркою став Мет. З величезним задоволенням читала розділи, присвячені йому. Мені подобається, як філігранно автор виписує процес становлення характерів, наскільки живими та цікавими вони при ньому стають, наскільки глибокими. Кожна подія в житті накладає свій відбиток, значення має навіть склад сім'ї, дитинство, юність. З Метом в нього вийшло, на мою думку, найкраще і з Найнів, і з Егвейном, а про Ранда взагалі промовчу, бо спойлери.
Колесо часу обертається, і епохи проходять і йдуть, залишаючи за собою пам'ять, яка породжує легенди. І ось новою частиною ми все більше поринаємо в історію дракона відродженого. Ця книга для мене пролетіла з незвичайною швидкістю. Як це всім вже відомо, автор любить робити кроки по міліметровій лінійці. У «Короні мечів» спочатку заплуталася, хто є хто. Таке відчуття, що з'явилася купа нових персонажів. А мене про це не сповістили, але потім все стало на свої місця. Ось, здається, книга на вісімсот плюс сторінок – це щось. І тут я натішитися не могла. Я вважаю, що Ранд на це заслужив. Якщо говорити про персонажів, то всі жінки такими ж зарозумілими і залишилися, тільки Елейн під тиском Авієнди стає на сходинку стерпнішою. Дуже шкода Перріна, його в цій частині зовсім обділили подіями. Нарешті я почала щось відчувати до Мета, окрім байдужості. В цій частині він начебто виріс для мене. Для мене Найнів не гідна лана, вибачте, жаль Ранда. Він так намагається втримати для Елейн трон, а вона... Я дочка спадкоємиця, кричить вона на кожному кроці. А от що прийти до Ранда і зайняти своє місце, ні. Вже будьте ласкаві, є справи важливіші. Як на мене, краще б вона взагалі ні на що не претендувала. Втім, попереду ще багато незвіданих доріг. Адже колесо плете так, як хоче колесо. А ми йдемо у наступну книгу циклу. Роберт Джордан, «Колесо часу. Корона мечів». Переклад з англійської Галини Михайловської. Навчальна книга Богдан рекомендує.